Когось диявол мучить непрощенням. От ти відчуваєш, що тобі не хочеться когось простити. І диявол тобі каже в розум, цю людину простити не треба. Бо її, якщо простити, вона ще більше сяде тобі на голову. І це така людина, що її не варто простити, і так як вона тобі зробила, то це не підлягає прощенню. І ось ти з тим живеш. От скажіть мені, коли ви не прощаєте, ви же себе вже добре знаєте. Вам комфортно з цим жити чи ні? От відчуття непрощення, воно дає радість, воно дає бажання жити, чи воно мучить? Мучить. І якщо воно мучить, за цим чувством стоїть диявол, князь всіх мук. Він мучитель. Тобто, якщо ти не прощаєш, це твій вибір. В тебе було право послухати Бога або стати в позицію диявола. Диявол радить не простити, бо він знає. Його задача така – мучити тебе, мучити. В нього є дуже багато різних способів, як людину тероризувати, як її мучити. Один із таких способів – це непрощення. І людина, яка не прощає, думає, я сильний, я не прощаю, він не заслужив. Ти повинен розуміти, що якщо ти не прощаєш, тебе мучить диявол. Не людина, яку ти не прощаєш, не її мучить диявол, він тебе мучить. Ти добровільно погодився, щоб тебе мучив диявол. Стоїть питання, ти дійсно цього хочеш? Скільки ще років ти хочеш, щоб він тебе мучив? Обіда засіла в серці. Людина живе з нею роками. Відчуття обіди таке може бути сильне, що воно в тебе просто забирає життя. Ти не живеш. Ти весь у своїх обідах. Ти просипаєшся з відчуттям обіди і лягаєш спати з тим відчуттям. Бог дав тобі коротеньке життя 78 років, і ти це все життя пропустиш на обіди. В кінці життя ти скажеш, оця людина, на яку ти обіжаєшся, вона мене обікрала. Вона мені зіпсула життя. Це неправда. Бог тобі скаже в кінці твоїх днів, що твоє життя ти сам собі зіпсув. Бо Бог тобі радив через свою інструкцію не обіжатися. Бо Бог прекрасно знає наміри сатани. Він знає, що це дьявольський крючок обіда. І сатана буде тебе мучити цим. Скажи, ти цього хочеш?